Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися словом підбадьорення, яке, я вірю, буде своєчасним для тих, хто приєднається до перегляду цього відео. Хочу поговорити про наше покликання. Наше покликання – це не просто наша ідея або сугубо наше покликання. Це покликання, яке дає нам Господь. Якщо ми говоримо про глобальне життєве покликання в ідеалі, то кожна людина має це покликання, і головний ініціатор або ідейник цього покликання сам Господь. Якщо ви християнин і ви розумієте, що Бог вас покликав до служіння, то знайте, що Він дасть вам забезпечення, дасть вам захист, дасть вам мудрість, дасть вам все необхідне для життя та побожності. Це дуже важливо, брати та сестри. Якщо ви це усвідомите, то вам буде легко. Бо якщо ви розумієте, хто вас покликав виконувати ту чи іншу місію, вам спокійніше. От хто вас покликав до пасторства? Хто вас благословив сімейне життя? Хто вам дав цю роботу? Хто вам дав дітей? Якщо ви дасте на це питання відповідь, чесну відповідь і скажете, що це Господь, вам буде спокійніше. Якщо це буде на рівні глибинного відкриття, то вам буде не просто спокійніше, ви будете відчувати себе натхненними, в спокою і в мирі Божому. Я вірю, що Господь дає вам благодать відчути це післання. І не просто відчути, а пережити його. І, знаєте, коли ми переживаємо реалії Божого просвітлення нашого розуму, це називається біблійною мовою обновлення розуму, ми відчуваємо за спиною крила. Ми окриляємося до роботи, ми окриляємося до того, щоб виконувати завдання, поставлені перед нами. Ми також хочемо прославляти його все більше. Бо я розумію, що якщо я не своєю силою роблю те, що Господь просить мене робити, то це вся хвала йому. І мені спокійніше. Основа для страху, вона вибита з-під ніг. І я йду по воді без страху. Розумієте, про що я кажу? Ну, тобто, зовнішні речі не хвилюють мене, якщо я розумію, хто мене покликав. Якщо я розумію своє покликання, розумію, хто мене покликав, мені спокійно, слава Богу. І ось що я вам скажу. Через нерозуміння свого покликання і нерозуміння, що Господь нас до чогось кличе, так? Ми можемо прожити сіре життя, ми можемо прожити життя, в якому будуть переважати сумніви, невірство, переміна настрою. Але коли ми знаємо, що ми служимо Богу, що Він наш Господар, що Він нас покликав, нам спокійно на серці, нам спокійно, і ми довіряємо Йому. Ми величаємо за все, що відбувається на шляху виконання цього покликання, Його святе імення. Ми кажемо: Господи, дякуємо Тобі. Дякую Тобі, що Ти мені сьогодні допоміг. Дякую, що Ти забезпечив ці потреби.
які навіть і в найкращому сні не міг уявити, що можна саме так забезпечити. Бог, якщо щось робить, Він дає про себе знати, Він дає вам вкушати свою благість і на вашому шляху служіння виявляє чудеса та знаміння. І це радує нас, це радує Його серце, якщо ми це усвідомлюємо. І тому я ще раз задам питання, хто вас покликав до служіння? Якщо це Господь, тоді нехай страх прямо зараз в ім'я Ісуса Христа піде. Нехай переживання, вони втратять свою силу, повністю відійдуть від вас, відліпляться в ім'я Ісуса Христа. Також я молюся зараз за всіх людей, які мають фізичну біль в тілі. Я владу імені Ісуса Христа наказую, нехай цей біль піде геть в ім'я Ісуса Христа. Нехай радість небес зійде на вас, і сила Духа Святого відновить те, що було пошкоджено. В ім'я Ісуса Христа. Нехай в вашому тілі відчувається крепість, Божа сила, нехай відновлює кожну клітину вашого тіла. В ім'я Ісуса Христа я благословляю вас в молитві. Я дякую, що ви приймаєте ці слова. І я дякую, що до вас приходить усвідомлення. Дякую Господу і дякую вам, що ви дослуховуєте цей ефір до цього часу. І нехай це усвідомлення, воно стане правильною дорогою, тобто або правильними орієнтирами. Адже якщо ви усвідомлюєте, що Бог вас покликав, Він вас забезпечив, Він тримає вас в своїй руці, ви будете йти вірною дорогою. Ви будете мати вірні, правильні відчуття. І ці почуття в ваших серцях, вони будуть захоплювати інших. Цей мир Божий у вашому серці, він буде передаватися. І цим Господь буде прославлятися, а Його царство буде ширитися. Тому пам'ятайте, хто вас покликав, і пам'ятайте, що ви в Його руках. Він міцно тримає вас. Будьте благословенні і дякую, що ви були сьогодні зі мною у цьому прямому ефірі. Благословінь і до наступних зустрічей, дорогі брати та сестри.